Напередодні третьої річниці повномасштабного російського вторгнення президент України Володимир Зеленський зустрівся із захисниками і захисницями та вручив їм нагороди. Серед нагороджених і колишній військовослужбовець Волинського прикордонного загону, старший солдат у відставці Іван Кривальчук, який нещодавно отримав звання Героя України. Воїн був удостоєний найвищої державної нагороди – ордену «Золота зірка». тридцятичотирирічний Іван Кривальчук з Ковельщини. У дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках брав активну участь в антитерористичній операції на сході нашої держави в складі чотирнадцятої бригади. У лютому дві тисячі двадцять другого він добровільно мобілізувався до лав Волинського прикордонного загону. Військовослужбовець виконував бойові завдання на Волноваському напрямку. Із січня минулого року прикордонник тримав оборону та відбивав штурми ворога поблизу Новомихайлівки на Донеччині. Іван очолював групу, яка виконувала бойові завдання на позиції, де велися постійні бої. Допоміг евакуювати з важливої вогневої точки поранених побратимів, знищив кілька бойових груп і захопив ворожу рацію. Це дало змогу зорієнтуватися та вдало завершити евакуацію. Саме там, у березні дві тисячі двадцять четвертого року, воїн отримав важкі поранення, після яких тривалий час лікувався, а нині проходить реабілітацію. Серед бійців, які отримали свої нагороди, був поліцейський штурмового полку «Луганськ» об'єднаної штурмової бригади Нацполіції України «Лють» Олег Булатов. Він отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Виконуючи бойове завдання, група поліцейських під керівництвом майора Булатова була на оборонній позиції в Торецьку. Під час виконання завдання вони змушені були вступити в вогневий контакт із противником. Олег Булатов проявив неабияку сміливість і відвагу, знищивши трьох військовослужбовець Російської Федерації, а також активно відстоюючи позицію під вогнем. Проте під час наступного обстрілу Олег Булатов отримав серйозні поранення. Це була мінно-вибухова травма, численні осколкові поранення. Завдяки швидкій евакуації та професіоналізму медиків Булатов був доставлений до лікарні.